Стріляє по мирних селах, по домах наших.
Дві людини було ранено, одну на смерть вбило.
Я кажу, мене, говорю, цікавить, звідки ти приїхав. Та сім'я є, жінка, дочка. Ну, кажу, їдь додому, то ви ж чувствуєте, що вам вже все.
Ось що. Ого, ну який дим іде. О, ну, ну, ну.
То на даний момент ховаємося всі по підвалах, ночі ніхто в хатах не спить, тому що опасно.
Людей воно мало сталося. Большинство виїхало. Ось у бабушки пенсіонерка, діти забрали. Ось у бабушки нема куди їхати. Нам то нема куди. Ну, нема куди їхати. Нема куди діватися.
Вся надія на Бога. Лягаємо, помолилися, чи утром проснемося, чи ні. Починає стріляти зразу. Успів заскочить у погріб і сидимо в погрібі.
Ну, вчера вечером было весело, фосфорные снаряды летали, как салюты. Раз пошло полностью фосфорное, как вот ракету сбивают, и вот осколки. Раз, два, потом периодически минут 30 прошло повторно. И вот так за полтора часа три раза было фосфорные снаряды.
Дві людини було ранено, одну на смерть вбило.
14 на Покрову, на октября, Алена, да, Кмитовичка, ну, она занималась тут в сельском совете.
Да. По бабушках пожили.
Получается, ехала по центральной линии, ну, по центру, прилет был, и попала. Посекло осколками полностью, и вот поховала ее недавно. За селом прилеты мины, на четвертой улице, вот вы видите, там угловая хата вывернутая, там были прилеты, ну, по селу есть руйнування.
Ферма ціла ще поки, трошки там приход був. Вікна тільки повилітали, а так поки ще стоїть. Поки, а там хто його знає. Школу розбили, садик ось недавно, дня 4 назад. У школу С-300 прийшло 3 ракети і в садик одна.
Це був прильот із-за води, із-за Дніпра. Там 6 кілометрів, 10 кілометрів із-за Дніпра. От. І з тої сторони оце нас руський мір достає сюди. Стріляє по мирних селах, по домах наших. Дурна, я не знаю, в мене букв не вистачає, дурна дебільна сила. От, воно рве все. Але у нас тут село, ніякий не військовий об'єкт. Оце вони так. Із селами вони вміють воювати.
Спочатку, як зайшли вони, по ГЕС йшли, по Новокаховській, до 400 танків. Ну, вони швидко пройшли ГЕС, Херсон. І пішли вони по напрямку Олександровка. Ми думали, наша траса їх не цікавить. А потім вони вже зайшли сюди. Люди всі по хатах, перелякані. БТРи, Урали їхні, рьов оцей.
Вони по селу пройшлися, по всіх хатах провірили, в селі таких і не було, вони в санаторії в основному там жили, там вони свою цю комендатуру там зробили все, там вони жили. А в селі вони Мимо проїжджали, ми все вокруг пушки стріляли, і по Воронцовці кругом вони. Отсюда вони гепали. Коло села стояли і стріляли.
Ну, як жилось, вот так друг другу помогали. Бабушки вон, ну, то помогли, то помогли. А так и выживали. Денег не было, ничего не было, связи не было.
Це місце зустрічі змінити не можна, це був магазин. Це там ми взнавали цей, як одна старенька жіночка стоїть, а вони теж там їздять машинами, теж заходять в магазин, скупляються, а вона каже, як це колись було, що хлопці приїжджали допомагати врожай збирати. Одна стоїть, каже, бабушка Маруся, тільки без автоматів тоді приїжджали. Ну, старенька бабуся оце. То так вроді би й сміючись, але то не дуже смішно було.
Один магазин работал, ням-ням, получается, Щербака. Так у него цены, рис 80, гречка 90. Ну, 1000 гривен заробиш на дровах, на сухостої, привозиш. Пішов з 1000, клубничку в пакеті купив і нема нічого.
Продукти завозили із Нової Каховки. Коли вже сполучення закінчилося з Нової Каховки, почали завозити із Херсона. Вже менше було, але ціни були дуже великі. Дуже великі цей. З Михайловки, сусіднього села, була домовлено, що з пекарні привозили хліб-кирпичик, він коштував 20 гривнів.
Ковбаса по 500 гривень.
По 500, по 600 колбаса, конфеты тоже 400-300, саме менше. Мінеральна вода була вообще-то там сколько, 9-12, була по 40, по 35 гривень. Пачка дрожжей 100 гривень.
Ціни були, звісно, ну а що, жити то треба якось. То вони заходили в магазин і стоїть, ну, дитя стоїть, воно ще, мабуть, і студент якийсь, його там забрали силою, заставили йти воювати, я не знаю. Пива не хватає на передовій, ну такі сопляки стоять, боже, боже. Мені 50 років, я подивлюся, ну дитя, ну куди ти приїхало?
Ми займали чергу з 5 ранку до 5 вечора. Ну, хто в якій черзі стояв, коли приходив. Там завозили продукти. Ну, це мені нагадувало оті наші фільми, коли ми дивилися блокаду Ленінграда, як ми стояли за брусочком масла сливочного, за буханкою хліба там у черзі, за пачкою макаронів. Так мені захотілося цукерок. Стою в магазині, дивлюся, 250 гривнів. Питаю, а що то за конфети? Кажу, це наподобі українських шкільна, познавалка називається. М'ягенькі, добренькі. Кажу, ну дайте грам 200. Ну, пообідали ми з дідушкою. Він каже, давай по конфетки. Кажу, ну давай.
Теж невозможно було. Смердить, маргарин такий гірчить, а її ванількою забивали цей. Ну, я все-таки півз'їла. І вугілля не ввечері не допомогло, ні шлункові, ні різні таблі. Цей. То добре перемучилася за пів конфети. А тоді, як оце вони вже лежали, я кажу, треба викинути, отак внуки прибігають, бачать, що це, розламую там черв'ячки.
Я колись стояв там на верхніх вулицях, то на КАМАЗі їхали, нам би брьовін напилять. Я говорю, які брьовна, нам самим дров немає, тут повипилювали все на бліндажі. Отож нам на бліндаж. Говорю, хлопці, вас бліндаж не спасе, у нас така зараз вооруження, воно пробиває плити, не то що дерево. Та ото вони, я говорю, звідки ти, хлопчина? Ну, не хотілося з ним общатися, але він сам почав цю тему. Я кажу, мене, говорю, цікавить, звідки ти приїхав? Він з Кубані. Так говорю, кубанський, це ж там всі українці на Кубані живуть. Я говорю, ми ж, говорю, якась, говорю, кров у нас біжить, ми ж як брати. Що ж ви? Я кажу, їдь додому, та сім'я є, є, жінка, дочка. Ну, кажу, їдь додому, то ви ж чувствуєте, що вам вже все, нічого не світить. Я говорю, а як наші дають? Добре вам дають, там якраз ви Архангельське били. Ой, каже, вміють воювати. Зайшла авіація, артилерія, а потім танки акуратно поработали і ушли. Ну, говорю, бач, наші вміють воювати. Так, а другий сидить водій, каже, я говорю, тікайте додому. А він 10 років за дезертування. Ну, говорю, молодці, говорю, приїхали, тепер, говорю, мости перебиті, будете ви тут у мішку, кажу. Вас, говорю, всіх візьмуть, говорю, в полон.
Були такі, що встраювали п'янки, бо чули автоматна черга, люди стали казати, що ж ви це, є діточки, а ви стріляєте. Якщо є оружие, оно должно стріляти.
Терпіли, ніде не вийти. Ну так, така ізоляція була така, що хай йому грець. От. Але телеканали вони свої Т2 приставочки роздавали, що ці всі 24 канали, що там чи 30. Все було, все по-русски було. Вони так промивали мізки людям, що безподобно.
Мене та староста їхнього села і воєнні заставляли робити у медпункті під егідою руського міра. Ну, я не согласилася. Я ходила, до мене люди приходили, до когось я ходила на допомогу, як медик. Ну, я туди не согласилася йти. Там була аптека, але вона була під російською. Люди раді були, що вони є. Ну, це були російські ліки, завезені з Криму. Тоді, коли їхній медик зовсім сказала, що буде виїжджати, я сказала, я їми торгувати не буду, бо це як аптечний пункт у них був. В общем, медпункт закрили, і я була на дому, як медик.
До них ставились ми з зневагою, ми їх ненавидили всіх, цих орків.
У мене дитина тікала, як побачить їх, тікає, бідна, то я зараз вивіз їх покров, сім'ю.
Що не так, забрали, відвезли там, били. Що з Гавриловки, що тут забирали, мішок на голову відвезли.
А кого це?
Потім через пару днів випускали їх, привозили у синяках. Ну так, на лиці не було синяка, а ребра всі сині були. І на хуторі там возили, і насилували там дівчат. В основному ДНРовці стояли. ДНРовці і ще якась казах написано в їх, не руські, не знаю.
Видите ли, їх обстрілювали 8 років. Та хто вас обстрілював? Ми вас обстрілювали. Ми яке відношення маємо, що той Путін захотів Донбас захватити? Крим як він взяв? Без єдиного вистріла. Думав, і тут пройде Херсонську область, його зустрінуть з квітами. Зустріли.
Так і що, вибрали в селі якогось?
Вибрали, як вибрали? Сама вийшла, вона не з нашого села.
Документально вона була назначена, та жінка, чи не документально. Вона стала вже роздавати, як то кажуть, портфелі. Той буде за клубом, той буде за бібліотекою. І дівчата тоді перестали ходити на роботу. Цей. Ну, це буквально десь так вийшла ситуація перед утім лжереферендумом.
Така була рибачка Соня, Южаніна фамілія. І вона, виходить, їздила. Ми думали, вона ж буде займатися там гуманітарною допомогою. А вона їздила в Берислав там на ті їхні збори. Вони там відпрацьовували всі схеми, як тут проводять референдум. Ну, ті люди, що ходили по дворах, то вже їх СБУ вже взяло.
В кожний двір приходили. Ніхто нічого і не підписав. 80% наше село, чи 85% проголосувало, ніхто не вийшов. Тим більше поуїжджали, все там 250 чоловік осталося в селі.
А було скільки?
Ну да, десь около тисячі. Ну, молодь вся уїхала, осталися пенсіонери.
Хто в школі робив, до тих не ходили. Я знаю, то, що ми з жінкою в школі робили, до нас навіть ніхто й не приходив.
До мене теж не приходять.
Вони так, от у кого піймали, кого де зайшли, так от і то. Люди їх просто посилали, та й все.
А референдум, то я хочу сказати, я б бачила, як він проходив. Проходили вони скринькою під два російських солдата, казали, що то Нацгвардія. Списки якісь були, але на тому, де ми проживали, на тій вулиці, ніхто не вийшов, ніхто сказали, що ми не маємо бажання голосувати.
Я не виходив. Я знаходився, якраз ми обідали. То я кажу, і не виходьте, хай собака гавкає. Вони то ходили.
Я не знаю, хто голосував, ну сказали, що Херсонська область, яка процентовка була по голосуванню. В тих селах взагалі Золота Балка, я знаю, там знайомим там родичі жінкини, вони пішли всі в берег із села. У Михайловці чуть машину не перевернули. Ну такі люди, патріоти.
Були такі дівчата, що бігали до їх. Такі любительки випить. Ну, їх зараз нема, вони уїхали вместе з ними, поуїжджали. Всі, да, всі колаборанти, всі потікали. Зразу першого числа вони уїхали всі з ними.
Є такі люди, що хотіли руського міра, зараз вони, хто втік, хто кого взяли, хто ще тут знаходиться. Ну, то будуть ходити хлопці і поліція, і СБУ, та хай займаються.
Коли входили наші, їхали автобуси. Боже, як я ждала цього дня. Я думала, ну нарешті ж буде спокій. А вони ж попередівалися, ви ж розумієте, входять наші, а тут повно чужих. Вони що роблять? Вони переодягаються в нашу форму, беруть в убитих солдат форму, передіваються, намотують на праву руку жовту стрічечку, типа наші, а б'ють наших. Можете представити.
У Олександрівці там, як уїжджаєш село, в них ну, такі як клумба така <laughs> здорова, і там все село зібралося, особливо з дітьми. Син поїхав із нашими онуками. Старший онук взяв такий кавун з дому, каже, я буду солдат зустрічати. І цей. Ну, такі, хто молодші туди, а нам, виходить, там, де ми живемо, 2,5 кілометра, вроді би пішки не дуже зручно. І цей. Ну, а молодь зустрічалися. І та й ми на вулиці всі зібралися. Слава Україні! Один одному. Раді, дуже раді були. І так, коно треба тільки цей, ми. Це, мабуть, наші, це, мабуть, наші, отак прислухалися до цього. Ніколи я не думала, що батьки розповідали про війну, і мені доведеться які епізоди переживати мені вже.
Ми багато людей в нашому селі вірили в ЗСУ, що вони прийдуть, звільнять нас. Було 3 жовтня під вечір наше звільнення. Там на нашій трасі стояв цей рашистський танк, і ми наблюдали всю вулицею, як він б'є по нашим хлопцям, і бажали, щоб скоріше його підбили.
Таке бажання було, щоб швидше б наші хлопці зайшли, тому що невозможно було жити, це ад був. Ну, потім, як от наші хлопці з Закарпатська, це 128 окрема, вони штурмовики молодці. Якраз вони визволяли нашу балку, то каже, вони думали, ми в наступ не підемо. Та ага, дощ пішов. Ми пішли пішком, каже, і вибили їх. Ну, ми раді були тут, зустрічали все село їх з квітами, з радістю. Жінка і мати зварили борща, покормили. Вони кажуть, ми такі раді, що ви нас прийняли, що ви до нас добре ставитеся. А як до вас ще ставитися, хлопці, ви нас звільнили. Та накормили їх, та там і плакали, і сміялися. Ну, що зробиш, таке життя.
Як буде Крим наш, тоді можна буде щось. А так.
А що саме Крим?
Ну то ж земля наша.
Ну, а якщо там відгонять їх до
Тільки Крим.
Армянська, до Красноперекопська.
Ні, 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 ні. Тільки Крим наш, тоді будемо балакати. А так. Нам армянськ не треба. Він був наший і останеться. А то забираємо все повністю те, що наше.
Наші боги, як то кажуть зараз, це ЗСУ. От, так що слава Україні! Я думаю, ми переможемо.
Слава Україні! Героям слава! Все, будемо.